Друзі, вітаю! Сьогодні у мене якби невеличке свідчення. Я хочу вам розповісти історію однієї переписки, яка відбувалася буквально вчора ввечері. Це переписка коментарів під одним із відео, навіть і не моїм. Я хочу попросити вибачення, якщо, можливо, ображу героїню відео. Посилання на канал я обов'язково лишаю в описі цього відео. Гарний канал. І ось героїня відео просто розповідала про те, що складаються такі обставини, що вона вже розрахувалася з роботи, вона переїжджає в іншу місцевість. І далі, друзі, усе по порядку. Будь ласка, не переключайтеся, подивіться, дослухайте. Це цікаво. Отож, у мене був вільний час, і я просто переглядала відео каналів, на які підписана. І натикнулася ось на таку розмову. Надо ехать либо в Россию, либо в ЕС, другого не дано, ибо дальше в незалежной хуже будет. Инженерные сети вообще повырубают перед наступлением. Ось це запропонували зробити героїні відео на її слова, що вона переїздить. Ось що вона відповіла. Канал «Де Сімейка». Та ви що, їхать в Росію, боронь Боже, я люблю Україну, краще жить в темряві, чим в пеклі. Знаєте, такі люди викликають не тільки повагу, але й величезну гордість. Ну і я тут не змогла просто, щоб промовчати і нічого не сказати. Тому я запитала студіня, це мрії такі чи що? Тому що від наших ЗСУ інформація зовсім інша. І тут у нас з ним почалося. Людина вже звертається особисто до мене і пише: «Да, понятно, что у вас другая информация, ибо не принято свои войска на войне хаять. Время поставит все на свои места, хотелось бы, конечно, чтобы это безобразие закончилось скорее». На що я відповіла? А ось цим згідна, просто маємо розуміти, що завжди перемагає правда, правда ж? Наші війська захищають своє і так завжди буде. Чужого нікому з нас не потрібно. І війни ми не бажали, і з мечем ні до кого не йшли. І тут людина пише: «Видишь, Нат, ты цитируешь древнерусского князя Александра Ярославовича Невского. Кто с мечом к нам придет, от меча и погибнет. У нас одна історія». Ну, не знала б я, звідки ці слова взяті. Тому я знову ж таки не змовчала і відповідаю. Взагалі-то Невський процитував Біблію, і якщо що, я теж. Тому наша з вами спільна історія тут абсолютно ні до чого.
Друзі, цінуємо ту свободу, у якій ми можемо взяти Біблію і побачити, що там написано. Тому що зовсім інше, коли біблійні слова перекручують і приписують їх авторство хай там і в 100, і в 200 раз великому князю. Але далі поступило прохання: «Ссылку дай, посмотрю, где в Библии это нарисовано, потому как не верю твоему утверждению». Ну, я могла б просто знайти, який це вірш у Біблії, і дати, але я зробила красиво, не полінувалася скопіювати в інтернеті цілий текст і почала такими словами. Будь ласка, як сказав Биков в одному гарному фільмі. А далі скопійований текст. Хто до нас прийде з мечем, то від меча і загине. Фраза, яка подейкують висить у військових рашистських казармах і яку приписують Олександру Невському, хоча насправді вона, як і більшість цеглинок у москальській ідеології власної величі та звитяги, перефразовано крадена ще з Біблії, з висловлень Ісуса Христа. «Поверни меч твій на його місце, бо всі, хто взяв меч, від меча загинуть». Матфія, 26 глава, 52 вірш. І далі добавила: прошу не сприймати деякі слова як образу, зовсім не хочу вас образити. Хочу сказати, що я справді абсолютно не хотіла образити цієї людини, просто ось такий текст мені знайшовся перший, коли я загуглила ось цю фразу про меч, і я його скопіювала. І знизу ще, звичайно, додала Матвія 26, 52. Ну і ще за мить пізніше я додала, а ще хочу сказати дякую, все-таки приємно спілкуватися з людиною, яка сама прагне перевірити і дослідити витоки інформації. Миру нам! Хвилин 30-40 відповіді на мій коментар не було, і я вже гадала, що спілкування з людиною на цьому у нас закінчилося, але ж уявіть собі, ні. Ось його відповідь. Ух ты, не знал. Спасибо огромнейшее, Нат, за информацию. Приятно было с вами пообщаться. І ще далі. Мира нам невозможно обидеть того, кто не обижается. І мені, чесно сказати, приємно було прочитати ці слова. Ми ще раз побажали один одному миру, і спілкування закінчилося.
Сподіваюся, ви добули зі мною у цьому відео до кінця. У мене вже є одне відео, яке називається «У кожного із нас свій фронт» наразі. І тому я вважаю, що ось в тому спілкуванні, яке і відбулося, можливо, була і моя битва, і, можливо, я теж тримала фронт. І вважаю, що витримала гідно. Можливо, хтось мене засудить зараз за те, що я скажу, але моя така думка і моє таке глибоке переконання, що є люди у нас і є люди із цієї сторони. І жаль, що гинуть наші, і жаль і багатьох людей, які стають заручниками цієї ситуації із іншої ворожої нам сторони. Але якщо люди шукають якогось порозуміння, або якщо ми хоча б бодай якось можемо їм пояснити нашу позицію, наше бачення того, що відбувається, це потрібно робити. Це потрібно робити терпляче. І, можливо, дасть Бог, нам вдасться зруйнувати ось ці стіни, які вибудовуються їхньою пропагандою. Тому що там реально будують стіни. І в ось якомусь такому простенькому спілкуванні, навіть просто в мережі, в інтернеті, ми можемо ті стіни руйнувати. Студень, дякую за спілкування і вибач, що згадала вас у цьому відео.